Дивіться, в Бідронці акція. А ну, на, потримай. Треба збирати наклейки там на якісь продукти. І за шістдесят наклейок такі іграшки можна без, без, безкоштовно виграти. Що тут ще цікавеньке є? Напій, яєчко. Саме прикольне авокадо. Тиква, капелька, сосиска є. Так, що тут ще є? Хліб, банан, круасанчик. Прикольно. Безкоштовно збираєш наклейки. Ось, наприклад, можна зразу вгоститися. Збираєш тут, клеїш наклейки. Тут написано ось за що наклейки. І банан за сорок п'ять, нутелла тут пише, скільки на що треба назбирати. Ну, беремо, будемо збирати. Так, йдемо на закупи невеличкі. тридцять перше серпня. Трішки вам знімала з Бідронки. До речі, стояли на касі, і якась бабушка стояла і говорить: хочете наклейки з Бідронки? Вона така: ні, я не буду їх збирати. Я говорю, ну, ми будемо збирати, можна нам віддати. <laughs> Дали нам три перших наклейки, бо у нас не були дуже великі закупи. До речі, захотіла зробити олів'є. Мама мені охоти зробила. Каже, робила олів'є крабов'є. Завтра буду олів'є робити. Зараз я варю борщ і захотіла спекти один дуже цікавий пиріг із сливами. Так як сливи принесла мені жінка одна на роботі. Зараз я вам покажу. Трішечки коротенький рецепт, хоча взагалі не хотіла знімати, бо дуже змучена. Але думаю, блін, як це я не буду знімати якийсь цікавенький пирожок, бо не всім це заходить, але є дівчата, я думаю, яким цікаво подивитися, що смачненького я готую. Перше, що треба зробити, маслом або маргарином помазати форму і присипати цукром. Я пів кілограма слив. В ідеалі, щоб це були зеленкуваті сливи і дуже такі здорові, але є які є, з них вийде трішки каша. В ідеалі, щоб вони не розкисли. Пів кілограма слив.
І робимо з вами тісто. Два жовтки, сто двадцять грам сахара, а тут білки ждуть своєї черги. Давайте мішати. В ідеалі сюди додати би ще ванільного цукру або якогось екстракту ванілі, або якоїсь пасти, але в мене нема. Тому буде так. сто двадцять грамів борошна, чотири грами розпушувача. Збиваємо білки. Білки на два-три рази вмішуємо в тісто. Тісто вийшло в мене таке воздушненьке. Так, тепер беремося за сливи. На пательню трішечки масла, або в моєму випадку маргарин, трішечки цукру і висипаємо сюди сливи. І перемішуємо. Бистренько додаємо у мене віскі двадцять грам, можна коньяк. І бистренько карамелізуємо, щоб зовсім із цих слив каша не було. Якщо у вас будуть тверді сливи, то такого не буде. Переложили ці всі сливки сюди. В ідеалі, коли великі сливки, можна щось там виложити, і коли вони не так полізли. Але з того, що ми маємо, це мій максимум. І сюди переливаємо це тісто. Так, розформовуємо тісто, щоб прикрили плюс-мінус сливки, і на тридцять-сорок хвилин в духовку до готовності цього пиріжка. І витягуємо. Так, такий там пирожуля. Давайте доставати. Дуже, до речі, мені не підійшов. Можливо, форма здорова просто. Зараз треба його перевернути. І ще у мене є такі пелюстки. Прикрашаємо. Все, пиріжок готовий. Пиріг дуже м'який, я впевнена, що він дуже смачний. Пахне смачно. А ще в мене сливки є. Будемо експериментувати, так що в наступних влогах чекайте якихось нових експериментів. Не спішіть мене засуджувати. Пиріжок називається не пиріг, а правильно торт. Я так розумію, мало тіста, много начинки. Спробуйте зробити і скуштувати, і подивимося, що у вас вийде. Ранок наступного дня. Дивіться, такий невеличкий кусочок бісквіта і зверху сливки. Зараз буду робити дегустацію. Дотрималась до ранку. Добрий ранок.
М. Наскільки ніжний. Дуже смачно. Угу. Дуже. Приготуйте. Реально, хто любить готувати. М. Дуже смачно. Приготуйте цей торт. Дуже смачно. Хоча виглядає так, що щось не вдався пиріжок. Тісто просто м, сливки кисленькі. Дуже смачно. Дуже, дуже смачно. Дуже смачно, дівчатка. Дуже. Хочеться ще, але ні. Стопе. Є у мене тут ще кава. Зараз доженемося. Ну все. Для чоловіка на роботу, для дівчат пригостити пару кусочків. І кусочок для тієї жінки, що принесла мені сливи. Все, чоловіку ще на раз поїсти і на роботу. І можна новий пекти. Добре, що я люблю це робити і експериментувати. Можливо, зробимо такий самий, можливо, щось інакше. Подивимося. перше вересня. Друзі, перше вересня.
В школу йде.
Да, в школу. перше вересня. У нас дуже зимно. У нас реально почалася осінь. Хоча осінь почалася ще пару днів назад. Що? Хочу почати з того, що завтра субота. І ми завтра малися йти в гості до наших друзів-поляків на гриль. Ми записали собі короткий день на роботі до часу, а ми благополучно узнали, що завтра ми вихідні. Бо завтра, я так розумію, не є дуже багато роботи прям. От. Але <laughs> наші е, друзі Мажена із Кшишиком, вони <laughs> на роботі. Сьогодні, ні, сьогодні, завтра і в неділю вони на роботі. І все перенеслося е, на наступні вихідні. А ми <laughs> вирішили з Крістіною, з дружкою так званою, що сьогодні треба нам зустрітися, бо ми дуже давно, верніше після весілля, ми з ними ні разу не сиділи, не говорили. От. І ми вирішили зробити таку нам вечерю. Крістіна там картошечку робить із сосисками. Я зробила бутерброди по учителькиному рецепту.
Зараз багет обжарюємо на сковородці. Потім з одної сторони намащуємо чесничком, майонезиком і зверху присипаємо арахісом.
Достава.
Піца, пепероні,
Так, піца. Піца.
піца, піца.
Пуща, пуща, пан. І ми йдемо до Баранчуків. Не були в гостях один у одного майже місяць, да? Да. Тому вирішили це поправити і повечеряти разом. Їм завтра до роботи, ми вихідні. Ой, такі справи. Нарешті ми зібралися, коли у нас за столом будуть не тільки чіпси та сухарики і ковбаска, а буде якась їда, яку ми готували. Я сказала, що я олів'є ще принесла. Вчора мама зробила мені охоти на олів'є, до речі, я вам це говорила. І фух, чому наші друзі всі живуть на п'ятому поверсі, крім вчительки? От, і зробила олів'єху. Готуємося до Нового року. <laughs> Заходь. Я думала, це і ти закриваєш двері. Здрасте. Але їдою пахне.
Коліжанка.
Але хазяйка. А ти там гола?
Ні.
Шкода. <laughs> Шкода, що ти не гола. Але хазяйка. Блін, ви теж достали. Ми теж принесли. Ну ладно, а це...
Я їй привезла, на що ти вставати?
Але... <laughs> Вона все принесе.
Я не казала, що принесеш мене.
А, нащо доставати, да? Але вони квашені, да?
Давай.
А у нас такі закриті. Я кажу, нарешті ми до вас прийшли, коли у нас не тільки чіпси будуть на столі. Капець, як ми давно в цій хаті не були. Вау! Салко! Нічого собі! Дивіться, яку картопельку Крістінка зготувала. За якимось особливим рецептом. Яка хазяйка. Яка хазяйка. Це наша олів'є тут. Такий стіл. А, дивіться, щось уже нове там висить. Вічно я приходжу, і там реклама йому. <laughs> Крістін! От хазяйка. Хазяйка навіть до столу не йде. <laughs> Надо так сказати, всім смачного.
З'їмо.
Крістіну вловила на самому цікавому моменті.
Кілбаску.
Я ще не випила, а така червона вже. Вже такий знак.
Вересня змонтувала для вас цікаве відео і для себе теж. Пережила знов ті емоції. Але я буду пекти цих касотиків. Ці із цукром і із корицею, а це зварила такий джем із сливами і з яблуками. Хочу вам показати, наскільки виростуть ці касотічки. Зараз вам покажу касатиків. Дивіться, як піднялись. Цей звук. Цей пиріжок перший трішки розірвала, бо я його не змогла перевернути. Булочки класні. А думаю, те, що цей пиріжок розірвала, це не вплине на його смак. Дивіться, я вже булочки витягнула. До речі, вони не дуже підійшли. Я думала, що більше будуть. Хоча їх дуже маленькими робила. І дивіться, там лежить він. О, пирожуля. Надо його витягувати. У мене закінчився пергамент, і я його постійно забуваю купити, і тому така ситуація. Уже пару відео. І як. І так, дегустація булочки.
Вкусні.
Більше б цукру, да, всередину?
Не, нормально.
Вкусно?
Угу.
Хто молодець?
Ти молодець.
Ні, давай ще раз я кажу, хто молодець, а ти кажеш, жінка моя.
Що ж, дай поїсти.
Смачно дуже. Це просто як, які вона порвав когті. Зараз дивіться, який буде стрибок зайця. Давай. Давай.
Такі в нас іграшки.
Друзі, давай до мене не б'є.
Давай, мама кине, давай. Давай, мама кине. Ой, як пилюка летає на сонечку. Хоча ми сьогодні поприбирали. І зробили стірку. Ну, в общем, ви поняли, да, які в нас іграшки? Давай, зай, мама кине останній раз на відео, да? Будемо далі гратися. Не хоче, не хоче. Він коли хоче віддати, він приносить. Дивіться. Все, погнав. Такі у нас іграшки. Діла не важні. Тому я тут. І я в шокі. Думаю, мій чоловік теж. Дякую справжнім друзям. Що виходить не тільки попугати є з ким, а привезти до лікарні теж є кому. А по ситуації, що взяли кров, я можу сходити в туалет, вибачте за подробиці, але мені не хочеться. І я п'ю багато води, я вже задовбалась медсестру тут просити, щоб мені принесли води.